Всім вітання. Ну і що, так як обіцяв, буде експеримент з дровами. От дивіться, тачечка дров. Ось така от тачечка дров. Не, не така, як минулого разу, не настільки повна. От взяв відерце. От дивіться, відерце. Зараз виставляємо. Ну і спробую важити. Не пробував, це буде такий експеримент. Одразу хочу вибачитися за якісь дуже посторонні звуки, так як отут це стінка котельні, отак от подивіться, стоїть котел, і оця от стіна, яка промі-, проміжуточна між цим. Тут в мене курочки, курочки, тому будуть зайві звуки. О, ще котик прийшов допомагати. Так, ну і що, саме експеримент, оця тачечка дров. Не знаю, давайте зараз будемо пробувати, як воно буде, чи получатися зважити, чи не получатися. Буду обережно накладати. Так, дивіться, перший показник маємо чотири триста. Так, давайте ми отак от тут все поскладаємо. Так, все знімати не буду, так якщо не витрачати ваш час, просто буду важити пришвидшеному. І останніх пару ломачок, що ми бачимо тут. Ну, приблизно, не знаю, бачили, там вага правильно, неправильно важить, приблизно тридцять два, ну, можливо, тридцять кілограм. Якби була велика вага, то можна було б оце така купка з такої тачки виходить. От дивіться. Так, ну що, і будемо зараз загружати котел. Хочу вам показати, тут, е, залишився такий жарок від, від... Заберемо котика, що він нам не заважав. Я вичищав котел за шість днів роботи. От таке відерце, це на десять літрів, е, попілу. І там в котлі залишився такий жар, можу вам показати. Отакий чуть-чуть там його виднося. Ми зараз дуже швидко розпалимо, буде не верхнє горіння, а нижнє. От, качанчики з кукурузки туди закидаємо.
Отак от на самий низ закидаємо і беремо такі, як я складав, оці от дрібніші такі дрова. Отак, підійде ближче. Бо тут будуть казати, що тут було повний котел дров. Отак, дивіться, взяв ліхтарик, щоб вам краще було видно. Це там ще якісь недопалки позалишалися. І оця одна полінячка, що кинув. Зараз закидаю. Я цим не паруся, щільно не вкладаю. Кинув, як, як впало, головне, щоб воно отак от. О, бачите, вже пішов димочок. От видно, димочок пішов. Бачите, зараз ще візьму декілька штук. Одне, що незручно, ну, в моєму випадку, це оця дверка, що якщо там дрова зложені, отак от зложую я до такого рівня і звідси беру, щоб не виходити на вулицю, то одне єдине, що потрібно дверку закривати, щоб взяти ці дрова. От дивіться, ще, ще чотири штучки. Ну, ще кину, ще візьму. Хай буде один і от другий. От ще два патичка, більше закидати не буду. Все, закриваємо. Залишаю отак от піддувайло, щоб трошки піддувалося. А тут дивіться, покажу вам ще на цьому все, всьому, що ми бачимо на котлі, на, само, на, на самій бочці. От на нижньому термометрі ми бачимо тридцять градусів. От ми бачимо тридцять градусів. На середині бочки ми бачимо тридцять, ну, десь тридцять сім градусів, десь так приблизно. І на самому верху сорок градусів. Можливо, тридцять дев'ять. Тут показує сорок, тут показує тридцять дев'ять. Кому вірити, не знаю. Так, беремо отаку штучку, ставимо її. Це буде показувати, за скільки часу цей, ці дрова прогоріли. І зараз зіб'ємо на нуль. От, дивіться, збиваємо на нуль. Ну, цифри по нулях пішло. Ставимо е, до контролера до цього. От, засвітилося. І включаємо. Тепер дивіться, ми тут включили. Вентилятор починає гудіти. Мене там питалися в відео, чи вентилятор спочатку починає гудіти. Так що, дивіться, він зараз гудить, потихеньку починає нагнітати повітря. Про контролер знімлю чуть пізніше окреме відео, щоб довго не затягувати це відео. Ну і так, що ми бачимо тут?
Легесенький димок йде, правда, ви цього не бачили. Ну все, включуся тоді, коли вже трошки прогорить, покажу я за скільки часу, за скільки часу бочка, в якому режимі буде нагріватися. Ну, тобто, от такий експеримент, до речі, на будинок. От зараз я виключаю, на будинкові будинок тепло не буде йти, як бочка нагріється, от в цьому положенні нагріється, тут виставлено на сорок градусів, то тоді бочка включається і починає на будинок подавати теп-, теплоносій. Тому все. Так, ну і так, подивимося, скільки тут пройшло у нас часу. А пройшло у нас, ну, майже година, п'ятдесят шість хвилин пройшло від моменту, коли ми розпалили котел. І давайте глянемо на верхньому датчикові. На бочці маємо, якщо вже так дуже точно бути, то шістдесят два градуса. На середині бочці маємо шістдесят один градус. І на самому низу маємо тридцять, тридцять два градуса. Що ми маємо на подачу в бочку? Показує, що подається сімдесят градусів. На контролері сімдесят один градус. Температура димових газів, які виходять з котла, маємо, е, маємо десь сто сорок градусів. І обратка, яка повертається в котел, маємо шістдесят три градуса. Все, коли бочка дійде знизу до шістдесяти градусів, тоді включиться ще. Так, дивіться, пройшло майже півтори години. На контролерові сімдесят, сімдесят п'ять градусів. Температура в котел подається сімдесят п'ять градусів. Е, точніше, перепрошую, не в котел, а в бочку. В бочці, дивіться, шістдесят два градуса, на середині шістдесят два градуси і знизу вже д-, практично доходить до шістдесяти градусів. І от дивіться, вже в котел поступає сімдесят два десь градуси. Тобто орієнтовно бочка вже повністю прогріта. До речі, температура димових газів маємо сто, от так краще буде виднося, майже сто п'ятдесят градусів. Давайте відкриємо, подивимося, що там ми маємо по дровах. І отак от маємо по дровах. Стільки їх прогоріло. Ну, можливо, трошки буде погано виднося. Так. І дивіться, далі оці всі дрова прогорять, десь дійде до вісімдесяти п'яти градусів, бочка вся прогріється до цієї температури. І зважимо залишок оцих дров, які ми з тачки брали і важили.
Так, маємо дві години двадцять, двадцять сім хвилин. На контролері показує вісімдесят сім градусів, і як ми бачимо, лампочка тут, де вентилятор, вже не світиться. Тобто вентилятор виключений, оця кнопочка, що мигає, чи лампочка, що мигає, вона показує, що вже вісімдесят п'ять градусів дійшло до, до своєї температури. І от дивіться, вісімдесят п'ять, практично до дев'яноста, ну десь вісімдесят сім градусів, так само як на тому контролері. Тут на бочці ми ма-, бачимо верх, тут середина, і самий низ бочки сімдесят градусів, і подача обратки на котел. Теж бачимо, практично вийшло на свою температуру, там, де вже вентилятор не крутить, і температура димових газів вже почала падати, так як там вже почало процес тління. вісімдесят десь градусів. Ну, хай ще трошки насос попрацює, підніме вище температуру, а далі вімкну ще. Так, і так, дивіться, пройшло майже три години. На контролері маємо дев'яносто один градус. Я трошечки був привідкрив піддувайло, щоб трошки зайшло воздуху, щоб більше перегоріло дров. Але от на даний час, можливо, буде виднося, можливо, ні. Скільки там ще залишилось. Ну, там залишився практично жар. Ну, можна було б на одну полінячку менше кинути дров. Це можна вже вимкнути. Отак я вимикаю. Отой жар, що там залишається, вимикаю. Заши-, е, закриваю цю от шуфришку ззаді. І от воно так і є, так і стоїть. Тут великі отвори між, е, між цим всім, тут, е, димові гази будуть виходити. Маємо температуру димових газів вісімдесят градусів. І що бачимо? На бочці зверху маємо вісімдесят градусів, середина вісімдесят градусів і низ практично не доходить там до вісімдесяти градусів. Так, дивіться, це все було за три часа, і порахував я, порахував я оці дрова, що залишилися. Дивіться, приблизно ми загрузили десять-дванадцять кілограм дров. І от тепер це все переважив. От на цій купці тут дев'ятнадцять кілограм. Ну, це все так, все до, доволі не, можливо, буде не точно, але десь тридцять два кілограми в тачці дров, тридцять два тридцять. А оці, що я переважив, то залишилося рівно дев'ятнадцять з половиною кілограм. Тобто ми загрузили в котел десять-дванадцять кілограм дров. Ну все, тепер чекаю ваші коментарі. Буде цікаво послухати вашу думку на це все.